Ви коли-небудь казали собі, я не куплю жодного більше мотка, поки не використаю оці всі мої залежи в шафі. Або я куплю собі нову пряжу тільки після того, як я дов'яжу цей светр. Не знаю, як ви, а я собі <laughs> таке казала і не раз. Можливо, у вас було, що ви ховали куплену пряжу від вашої сім'ї, бо шафа вже повна. В мене таке було. Я ховаю інколи пряжу від чоловіка, коли можу її сховати. Вітаю! Ви щойно підписали контракт на щурячі перегони. Сьогодні на каналі Петля і Муза ми поговоримо про темний бік нашого світлого хобі. Про те, чому в'язання іноді починає нагадувати офіс із жорсткими дедлайнами, квартальними звітами та токсичним керівником, яким ви являєтеся саме для себе у своїй голові. Чому ми відчуваємо фізичну тривогу, коли проєкт лежить незавершений по півроку або й три роки? І чому популярна концепція «спочатку все дов'яжи» – це найкоротший шлях до вигорання? Ми розберемось, як зробити свої запаси джерелом сили і натхнення, а не приводом для самобичування. І головне, як вижити в цьому процесі тим, хто, як і я, перетворив в'язання на контент. Влаштовуйтесь зручніше, беріть свій найулюбленіший або найбільш проблемний процес і починаємо терапію. Якщо ти вперше на моєму каналі, привіт! Мене звати Дар'я, це канал Петля і Муза, де нитки ведуть до натхнення, а в'язання до себе. Я вас запрошую ставити лайки, коментувати це відео, бо саме така активність під ним дає YouTube зрозуміти, що вам це цікаво. І також це дає зрозуміти мені, які відео вам подобаються, що вам хочеться обговорити, які питання, а що вам не дуже цікаво. Дякую вам за вашу підтримку. Переходимо до відео. Чому ми купуємо більше, ніж ми можемо пров'язати за три житті? Відповідь у нашій голові. Коли ми гортаємо Pinterest або заходимо в магазин пряжі, вмикається дофамін. Це гормон передчуття, а не володіння. Він стріляє, коли ми уявляємо себе в нашій ідеальній річі і все, що ми зробимо з цією пряжею. Але як тільки ми здійснюємо покупку або починаємо проект, дофамін падає. Для завершення виробу нам потрібен інший гравець – серотонін. Це гормон спокійного задоволення від повторюваних дій. Але в епоху швидкого споживання серотонін програє. Ми звикли постійно все швидко міняти і переключати свою увагу. Ми постійно хочемо нового дофамінового удару. І тому ми починаємо нові і нові процеси.
І тут приходить він, кортизол, гормон стресу. Як тільки наше хобі стає в нашій головою з позначкою to do, мозок класифікує недороблений рукав як щось, що викликає в нас страх, а відтак і небажання продовжувати. І тому в нас є ось це поняття про острів рукавів, Sleeve Island, я беру це, звісно, з англійської, коли ми не хочемо щось дороблювати. Це не обов'язково може бути про рукави. Це може бути про те, що ми не хочемо дов'язувати тіло лицевою гладдю, тому що нам ну, просто нудно від цього самого процесу. Для тих із нас, хто веде блоги, блоги про в'язання, цей тиск подвійний. Ми перебуваємо в постійній гонитві за контентом, за готовими роботами, за тим, щоб щось показати. Глядач чекає результату, алгоритми чекають картинки, ну а ми стресуємо. Ми починаємо в'язати не тому, що ми хочемо отримати задоволення від процесу, а тому, що нам потрібен контент, нам треба щось завершити для того, щоб про це розповісти, або тому, що ми хочемо вже почати інші процеси, і в нас просто тупо зайняті спиці. Ми починаємо в'язати не тому, що хочемо відчути ось сам цей процес, нитки на спицях, а тому, що нам потрібен кадр. Ми вбиваємо задоволення від самого процесу, ми біжимо до фінішу, забуваючи, що сенс в'язання у кожній окремій петлі, у цьому медитативному відчутті, яке ми відчуваємо під час в'язання, ось цих повторюваних рухів, а не в тому взагалі в сенсі, скільки ми речей нав'яжемо і скільки контенту ми не робимо. Часто ми чуємо іронічне слово «хом'яцтво». Дехто з нас називає навіть так свої канали або онлайн-магазини, міксуючи слово хом'як там з пряжею, з нитками, з в'язанням і так далі. Але давайте подивимося глибше, що за цим ховається. Кажуть, що за цим ховається те, що ми генетично успадкували пам'ять від наших батьків там і бабусь, про те, що бувають пусті полиці, і для нас накопичення нашої пряжі – це більше про security blanket, ковдру безпеки. Тобто цей запас пряжі каже нам, що в нас буде свобода щось в'язати, себе якось забезпечити, і ми не залишимось ні з чим, що ось нас переслідує оця пам'ять про те, що нічого не було, і зараз нам треба накопичити. Це для нас таке своєрідне підтвердження того, що Майбутнє є, і в ньому буде тепло і затишно. Для мене все ж таки ось це відчуття того, що в мене не буде можливості купити там цю пряжу потім або не мати оцей запас, це якось це відчуття, що ти можеш щось впустити, не встигнути. Але ще й при цьому воно все для мене замішується на оцьому дофаміні, який ти відчуваєш, коли ти робиш покупку. І спочатку ти наче такий, ой, ну, ну можеш зникнути, може не бути, в мене може не бути можливості щось зробити з цієї пряжі. І ти купуєш її, отримуєш задоволення, приходиш, складаєш, в тебе там вже полки зайняті. І потім ти відчуваєш ось таке відчуття е, тривоги і незадоволення собою, що ти витратив ці гроші, хоча якби, ну, пряжа є. Голий, гола, не залишимось. І тут я вам хочу сказати, що треба працювати з цим відчуттям оцієї тривоги і те, що, те, що ви себе сварите за те, що ви купуєте цю пряжу. Пам'ятайте про те, що для вас це теж такий певний накопичувальний елемент. Ви накопичуєте навколо себе якусь безпеку і е, те, що ви можете покластись та спрогнозувати, що у вас буде ресурс, яким можна буде скористатися потім. Кожен моток – це потенціал, це можливість, це обіцянка спокою. І іноді володіти просто ось цією можливістю важливіше, ніж її реалізувати. Також, на мій погляд, ось це відчуття провини від того, що вам здається, що у вас є більше, ніж ви можете використати і насолодитися, що спочатку треба використати те, що є у вас перед тим, як купувати щось нове, воно дуже небезпечно, як на мене. І воно веде до того, що ваше хобі більше вас не надихає. Наприклад, у вас є якась там кількість пряжі, там декілька полиць у шафі, але ви на неї дивитеся, і вона вас не надихає. І, на мій погляд, ми маємо змінити ще трошки відношення до ось цих там на нашого сташу, нашого, на нашої накопиченої пряжі, тому що воно нас має надихати на нові проекти. Ми маємо мати там тільки те, що нам подобається. І не відчувати оцієї вини, що ой, я не використала ось ту пряжу, яку, яка мені подобалася три роки тому, я маю її обов'язково використати для якогось проєкту. Ні. Можна цієї пряжі позбавитись. Якщо вона вас більше не надихає, а вона має вас надихати, Ці ресурси мають вас надихати. Вам треба позбавлятися того, що вас більше не радує і не надихає, або вам не подобається. І ви в першу чергу маєте на свої запаси дивитися з цієї призми. Якщо вас вони надихають, якщо ви така, ой, щоб зв'язати, ідете дивитися на свої полиці, і вони вас радують, і ви знаходите там пряжу, яка вас надихає, то, як на мене, можна втихомирити своє відчуття провини за витрачені гроші, тому що це підтримує в нас оцю творчість. А в'язання – це має бути творчістю і способом самовираження для нас. І тепер про найболючіше, те, що зв'язано з моєю попередньою думкою, про недов'язи. Чому так важко розпускати те, що ви вже вам не подобається? Це працює когнітивне упередження, яке в економіці називають sunk cost fallacy – помилка незворотніх витрат. Вам здається, я вже витратила, витратив на цей светр двадцять годин і дві тисячі гривень, наприклад. Якщо я розпущу, я це все втрачу. Але це ілюзія. Ці двадцять годин, вони вже витрачені, їх вже не повернути. Але якщо вам треба ще пров'язати двадцять годин, щоб закінчити цей виріб, цей процес, це вже те, що не приносить радості. Ви просто витратите ще двадцять годин. Математика проста. Ви не рятуєте старі витрати, ви робите нові. Якщо проєкт викликає у вас бажання його сховати в кошик, під ліжко, або десь там його запнуть, або ви відчуваєте, от таке буває відчуття в мене, коли мені щось не хочеться дов'язувати. От прям є в мене так, такий шарфик, я не хочу його дов'язувати, тому що мені не подобається працювати з пряжею, яка постійно в ньому плутається. Я б його розпустила і не дороблювала, але це подарунок подрузі. Розпустити щось, що вам не подобається, на те, що ви витратили двадцять годин, це не поразка і не визнання помилки. Це акт звільнення внутрішнього ресурсу від ось цього процесу, який більше не приносить вам задоволення. Це як з їжею, да? Коли ви вже наситилися, ви не маєте доїдати ось цю їжу, яка у вас залишається на тар-, на тарілці, або доїдати якусь несмачну страву в ресторані, тільки тому, що ви за неї заплатили гроші. З пряжею, з процесом, з виробами те саме. Але як же вийти з цих перегонів? Нам потрібна радикальна емоційна гігієна. Якщо у вас є пряжа, яка вам більше не подобається, яку ви відчуваєте, що не хочете з неї в'язати, ну, не знаю, там якийсь колір не такий, вона вас колить. Звільніться від неї. Подаруйте тому, кому подобається. Або виставте на шафі на продаж.
Не треба тримати ось цю пряжу, бо ви там на неї колись витратили гроші, у вас були на неї плани, ви думаєте, ой, ну може через п'ять років вона згодиться. Вона краде вашу ось цю творчу енергію. На мою думку, краще від неї звільнитися, подарувати або продати. Звільнити місто, місце для того, що вас буде надихати, що вас буде мотивувати починати наступний процес і його закінчувати, і отримувати задоволення від того. По-друге, пам'ятайте, в'язання – це процес. Я собі про це регулярно нагадую, тому що я, я сама у цих щурячих перегонах, я собі нагадую, що в'язання – це для задоволення, це для заспокоєння. І треба фокусуватися на самому цьому процесі, а не тільки на фінальному продукті. Якщо ви отримали задоволення від процесу, то ця річ, вона вже вартує того. Ви свій найбільший суддя і критикан. Не треба себе критикувати. Ви отримали задоволення. Можливо, так, ця річ не виглядає так, як вам би хотілося. Але вам було приємно її в'язати. І це найголовніше у цьому процесі у в'язанні. Ви отримали свою порцію серотоніну. Ви не маєте нікому пред'являти цей результат. Порада, яку не просили <laughs> мої колеги, які так само ведуть блог, яку я даю собі насправді. Це про те, що маєте якийсь для себе секретний проєкт. Проєкт для задоволення, в якому немає дедлайнів, який ви берете і він вас мотивує працювати над ним. Наприклад, в певному обсязі цей проєкт був для мене таким проєктом, який я хотіла просто в'язати в задоволення, і потім вже вирішила про нього зняти відео. Але е, коли я його починала, я прям не дуже так планувала, що буде відео. Я просто знала, що я хочу зв'язати цей светр. Але це може бути будь-який ваш проєкт для кого завгодно. Цей проєкт, можливо, ви ніколи не покажете в сторіс, ви не будете заміряти щільність, але він має бути такою віддушиною для вас, чимось, що приносить вам задоволення. Це територія не де ви майстер або контент-кріейтор, а просто людина зі спицею, пряжею, яка подобається. Це ваша сакральна зона без дедлайнів. Ваш стаж, ваші полиці з пряжею – це не склад сировини. Ну, в якомусь сенсі це сировина, але це не просто склад сировини. Це ваша творча палітра, як в художника. Це ваша можливість вибрати будь-який настрій і у будь-який вечір. Не бійтеся бути непродуктивним з в'язанням. У світі, де кожен крок має бути продуктивним або монетизованим, або зафіксованим у соцмережах, в'язання – це, мабуть, останнє, що в нас таке залишилось, таке е, останній острівець свободи.
Тут ви і муза, і творець, і єдиний критик. Ми виходимо з перегонів прямо зараз. Я хочу, щоб ви сьогодні зробили одну річ, поглянули на свої запаси і перевірили, чи все вас в них влаштовує і надихає. А якщо щось вас не влаштовує, то ви, не сумніваючись, це прибрали звідти. Віддали, подарували або продали. Нехай вам ваші полички з пряжею, ваш сташ приносять тільки задоволення і ваше хобі приносить вам тільки задоволення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яку пряжу або який проєкт ви хотіли би викреслити зі своїх боргів. Давайте підтримуємо одна одну в цьому звільненні. Будьте до себе лагідними. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному відео.